Росія заборонила постачання м'яса з Молдови. Россільгоспнагляд назвав молдавське м'ясо небезпечним через сільське походження. У Москві заявили, що частину продукції постачальники закуповували на звичайних сільських ринках. Відсьогодні в Росії під забороною українські овочі та фрукти. Росіяни підозрюють, що їх дурять. І крім української постачають іще й європейську продукцію, не споживаючи якої Росія намагається покарати європейців за їхні санкції. Спершу сусіди вимагали від Києва інформацію про врожай цього року, але Київ вирішив її не розголошувати. Міністр аграрної політики та продовольства Ігор Швайка пояснив, в умовах воєнних дій запит Россільгоспнагляду є спробою отримати інформацію про стратегічні запаси рослинної продукції в Україні. Урядовці та експерти вважають, що такими діями Москва може пришвидшити створення зони вільної торгівлі між Україною і ЄС, яка за планом мала б запрацювати з 2016-го.